Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Цей ролик планую як такий невеличкий вступний ролик перед тим, як буде ремонт цієї деки. Просто поглянемо на неї, що вона з себе являє. Це дека приїхала на ремонт, саме на ремонт, не на профілактику, тому що вона несправна. Я так думаю, що термін ремонт — це коли техніка несправна, її треба відновити. А профілактика, коли техніка взагалі-то працює, але трошки з параметрами в неї не все добре. Ось. Дивіться, що тут з нею. Як ви бачите, стоїть касета у лівому кармані. Відкривання механічне, але, бачите, не відкривається карман, тому що касета заблокована там. Другий підкасетник, він спокійно собі відкривається. Бачимо там ролики, два ролики і голівку посередині, яка обертається. Це реверсна дека. Дека досить високого рівню. Це модель 670. Вона має два однакові кармани. Я так думаю, а там подивимося по функціям, вони однакові. Тут є реверс, автореверс, тут є реверс, автореверс. Є, як бачите, на лівий карман запис і на правий карман запис. Мають бути ідентичні. Стан у деки дуже добрий. Передня панель без зауважень. Верхня, ну, можна сказати, також. Там є невеличкі подряпинки, ну це таке. Бокові панелі. Ось, зараз ми на неї поглянемо з задньої сторони. Ну, тут особливо нема що розглядати. Бачите, ця дека, вона привезена в Україну, скоріш за все, з Німеччини. Це від попереднього майстра на прийомці, який її оглянув, що він написав. Права касета вліво відтворює.
Щось там лише чути. Побачимо, зараз ми її відкриємо. Трошки подряпинок є. Серійний номер, живлення 220-230. Ну, вхід, вихід лінійний, ну, нічого тут особливого немає. Зараз будемо ставити камеру на штатив і будемо знімати цю верхню кришку і дивитися, що там всередині. Постараємося звільнити касету, відкрити карман. Ну, звісно, що глянемо там пасіки і все таке інше. Давайте поглянемо поближче, що тут в нас є з пасіками. Як ви бачите, пасік основний, він є в наявності, але він дуже-дуже слабенький. Ось такий. Є малий пасік. Ось цілий. Взагалі механізм дуже схожий на 411, теж двохмоторний. І, мабуть, проблеми в нього такі самі, як і в того механізму були. Ну, побачимо. Тут пасік точно-точно такий самий слабенький. І цей малий також цілий. Ну що ж, зараз ми включимо її. До мережі я вже під'єднав. Давайте включати. Трошки відпрацював мотор лівої деки, правої нічого не відбувалося. Що в нас тепер? Можна чи ні карман відкрити? Ні, не можна. Ладно. Давайте спробуємо натиснути якийсь режим, перемотку, наприклад. Ні, не хоче.
Не хоче. Давайте праворуч. Так я буду тримати. Глянемо. Так, запускається основний двигун, але стоїть, чуєте, як свистить ремінь і стоїть маховик. Маховик стоїть, стоїть програмна шестерня, і тому нічого не відбувається. Ну, а в цьому кармані взагалі нічого, бо тут нема касети, і він без касети, він взагалі на кнопки він не реагує. Так, треба його трошечки пошевелити. Значить, зараз мені потрібно дві руки. Зараз переставлю камеру і спробуємо таки трохи порухати маховик, щоб спрацювала програмна шестерня. О, бачите, друзі, спрацювала перемотка. Тепер, мабуть, можна відкривати. О, ну, чудово. Ось наша касетка. Така суто німецька така. Дуже цікаво буде послухати. Касетка перший тип. Захист від запису. Плівочка, видно, що коричнева. Так, що ми маємо? Можемо спробувати, що в нас другий карман скаже. Поки що цей закриємо. Давайте ось таку. Щоб, якщо що, то допомогли йому спрацювати. Ставимо касетку. Давайте натиснемо перемотку. Перемотка працює. Ану, відтворення. Відтворення стой. Ага. Відтворення уперед. Уперед не хоче, а назад працює. А ну-ка, перемоточку вперед.
Так, достатньо. Давайте назад. Відтворює назад. Дивіться на індикатори. Бачите, працює. Вперед. Ні. Вперед не вистачає йому сили. А щодо перемотки вперед, перемотка вперед працює. Назад. Назад працює. Ану, лічильник, бо не глянув. Лічильник працює. Добре. Добре, значить, я так думаю, що тут треба поміняти просто паси, подивитися до роликів. Зазвичай їх треба теж по-хорошому міняти, оскільки вони втрачають не тільки еластичність, вони втрачають і геометрію, вони нерівномірно зношуються. Давайте глянемо і цей карман. Ну, я думаю, що з ним така сама ситуація. Відтворення вперед. Працює. Давайте назад. Назад не може. Давай вперед. Ні. Добре. Перемотки. Ні. Ні. Вперед. Теж ні. Добре, добре, заспокойся. Знову ми трошки застрягли. Так, як би заставити рухатися цей маховик. Віддай касету. Не хоче. Розвернув трошки, щоб було зручніше дістати якось рукою.
Ні, мабуть, вже доведеться розбирати. Розвернувши його знову лицем і діставшись до ось сюди, до програмної шестерні, трошки її покрутив, звичайно, покрутив мотори, і таким чином касету все-таки я дістав. Ось так. Ну, я думаю, більше нема сенсу цю деку мучити. Так зрозуміло, що треба знімати один механізм, другий механізм, міняти паси, дивитися ролики. Так що тут уже все будемо закінчувати. Перше знайомство відбулося. Дивіться, всередині вона чиста, конденсатори всі цілі, я дивлюся, нема здутих, нема нічого підозрілого на платі. Тому першочергово займаємося ЛПМами. Дякую за увагу. З вас, як завжди, лайк, підписка, поширення. Бажаю всім всього найкращого. Побачимось.